За допомогою археологічних розкопок і аналізу письмових джерел ми можемо відносно точно відтворити структуру сіл епохи Арпадів. Будівлі зазвичай розташовувалися хаотично і далеко один від одного. Вулиць не було. Навколо житлових будинків знаходились зовнішні баневі печі, що стояли окремо або групами, сховища для зернових, загони та інші відкриті споруди з прутів, очерету і дерев, які захищали від вітру, а також колодязь. На краю села могла стояти оточена огорожею невелика церква з кладовищем. В кінці села були пасовища і землі, які використовували для сільськогосподарських цілей. Землянки, вбудовані в землю житла, були характерними для сіл житловими будинками в епоху Арпадів. Землянка – це заглиблене у землю житло, підлога якої була нижче рівня землі. Стін зазвичай не було взагалі. Таким чином, проста односхила структура даху і фасаду стояли на землі. Дах покривався очеретом або соломою, але при укладанні в декілька рядів останній шар міг бути земляним. Фасад будинку плели з лози, іноді обмазували глиною, залишаючи при цьому маленькі отвори для вікон. Спочатку землянки складалися з одного приміщення, часто вони були тимчасовими, нерозділеними хатинами. Пізніше почали відокремлювати кухню і спальню, і житло ставало постійним. За дверима в яму знаходились земляні або дерев'яні сходи. Всередині будинку була вбудована в стіну склепінна або кам'яна піч і земляний виступ для сидіння. Одяг зберігали у скринях, продукти в глиняних посудинах. Місцями для відпочинку і сну служили лежанки на печі. Розвиток міст в Угорщині ввійшов у нову фазу у роки правління Анжуйської королівської династії. Розвинулося декілька нових типів міст, хоча у Західній Європі вони вже на той час існували. Серед нових типів міст були вільні королівські, шахтарські та ярмаркові міста. В Угорщині король надавав привілеї вільним королівським містам, такі як певну автономію у місцевих справах, намагаючись обмежити таким чином владу дворянства. Ярмаркові міста розвинулися з вільних королівських міст у 14 столітті. З плином століть кількість ярмаркових міст зростала, і вони стали найбільш поширеним типом населених пунктів у середньовічній Угорщині. До кінця 15 століття налічувалося майже 800 таких міст. Ярмаркові міста зазвичай засновували на пагорбах болотистих рівнин біля річок. На рівнині Великий Альфред в Угорщині ми все ще можемо зустріти ярмаркові міста, засновані у середньовіччі. Ця анімація показує типове ярмаркове місто у цьому регіоні. Модель базується на реконструкції містечка Ньяршапат, розташованого у центральній частині Угорщини, так як воно виглядало у 15 столітті.
Феодальний маєток, оточений стінами та ровом для захисту місцевого поміщика і його сім'ї, розташовувався у центрі міста. Перші феодальні маєтки були збудовані у кінці періоду правління Арпадської династії угорських князів між 1241 і 1301 роком. Церква також розташовувалася у центрі міста. Середньовічні церкви були зазвичай простими будівлями з одним нефом і однією вежею. Вони зазвичай були оточені парканом та живоплотом, а церковне подвір'я, відповідно до тогочасних законів, служило цвинтарем. Економіка ярмаркових міст не залежала від місцевого поміщика. Найбільшим важливим правом цих міст було право приймати ярмарки, тому центром економіки міста була людна ринкова площа. Решта території міста була зайнята будинками селян, які були обгороджені парканами або живоплотом. Селяни підкорялися місцевому землевласнику. Їхній правовий статус визначався як кріпаки. Вони заробляли на життя сільським господарством, тваринництвом чи ремісництвом, вирощували свійських тварин на своїх подвір'ях. Ярмаркові міста, як правило, розташовувалися біля джерел питної води. Доступ до питної води був вкрай важливим, тому громадський колодязь вважався у містах дуже цінною власністю. Незважаючи на те, що багато ярмаркових міст постраждали під час правління Османської імперії, вони відігравали важливу роль в економіці Угорського королівства навіть після середньовіччя. Угорські королівські регалії не одночасно, а в різний час ставали предметами церемонії коронації. Найважливішою з них є священна корона, яка уособлює угорську державність, проте її походження й до сьогодні є предметом суперечок. Священна корона була головним символом влади середньовічних правителів та використовувалась з найдревніших часів. Європейська корона стала угорською королівською короною не під час правління Стефана І, а ймовірно з 12 століття. Перший раз корона була названа священною в ділових паперах Бели IV у 1256 році. Мантія є найстарішою з усіх королівських регалій. Згідно з написом, вона спочатку була ризою у формі дзвону. У 1031 році святий Стефан і королева Гізела подарували мантію храмові Вознесіння Діви Марії в Секеш-Фегерварі. Королі зі змішаних династій, можливо, неодноразово використовували її в церемоніях коронації. Скіпетр є символом правосуддя і справедливості. Ця старовинна регалія має східне походження. Він відносно пізно увійшов в число угорських королівських регалій, замінивши спис з прапором святого Стефана. Скіпетр є символом повноти влади правителя.
Королівський меч, який зберігся до наших днів, є наймолодшою королівською регалією. Можливо, він був виготовлений у Венеції на початку 16 століття. Меч символізував зобов'язання захисту країни. Священна корона є найважливішим символом угорської державності. Корона використовувалася з найдавніших часів Європи, проте збереглася у відносній цілісності до наших днів. З 12 століття правильну коронацію в Угорщині проводили тільки із застосуванням цієї корони. Згідно найбільш імовірної теорії, раніше корона уособлювала собою два різних предмети. Найстарішим елементом корони є нижній обруч, який був виготовлений приблизно в 11 столітті. Верхню корону із схрещеними стрічками досить примітивним чином з'єднали з обручем в 12 столітті під час правління Бели III. Хрест на горі корони з'явився, ймовірно, в 16 столітті. Перекіс міг статися в 17 столітті разом з іншими ушкодженнями. Нижню частину корони, обруч, ймовірно, надіслав візантійський імператор Михайло VII Дука дружині угорського короля Гези І, яка була уроженкою Греції. Ширина обруча, що називається і грецькою короною, становила 5,2 см, діаметр 20,5 см. Корону прикрашають емалеві медальйони із зображенням правителів, ангелів і святих, дорогоцінне каміння, перлини та підвіски. Вгорі корони є ряд фронтових прикрас. Серед них на фронтовій стороні зображений Ісус Христос, на задній стороні візантійський імператор Михайло. Верхню частину корони називають латинською згідно з латинськими написами, які знаходяться під емалевими медальйонами. Ширина кожної з чотирьох перехресних золотих стрічок становить 5,2 см. Чотири золоті стрічки зверху скріплені центральною квадратною пластиною, на якій зображений Христос. Крім зображення Пантократора, на стрічках знаходяться ще сім емалевих медальйонів із зображенням апостолів. На центральній верхній пластині знаходиться 12, на латинській стороні 72 перлини. Число 12 вказує на кількість апостолів, число 72 – на кількість учнів Христа. Хрест був прикріплений до верхівки корони дуже грубо, проламуючи емалевий живопис Христа. Напевно, він був викривлений у 17 столітті, коли корона була пошкоджена. За минулі століття священна корона пережила багато пригод. Її кілька разів викрадали, губили, ховали, вивозили за кордон. У 1978 році її доля виявилася більш сприятливою. В цьому році священна корона повернулася в Угорщину зі Сполучених Штатів Америки.
З 1 січня 2000 року, згідно з прийнятим законом про священну корону, вона знаходиться у купольному залі парламенту. За протоколом, охорона священної корони довірена угорським збройним силам.